Повторення і узагальнення у нас сьогодні. Да? От, е, і коротенько хочу пробігтися. Спочатку проінформувати вас е, про ваші роботи, які були там обов'язковими, як, як на сайті тепер орієнтуватися. Я трошки вирішив змінити свою політику, як оформляти наші, е, наш сайт. От, зараз вімкну демонстрацію екранчику, щоб наша сторінка дистанційного навчання була інформативнішою, щоб ви могли спокійно навчатися. І не шукати там, а за яке число вам там щось було задано, хто зна перелистувати купу якоїсь даної, якихось інформації і так далі. А ну скажіть мені, будь ласка, мене видно і чути добре?
Так, добре.
Видно і чути добре. І екранчик видно хорошо, да?
Добрий день.
Так.
Добрий день. Так, ну дивіться, наш сайт тут виглядає ваша сторіночка дистанційного навчання отак от, да, таким чином. Останнє завдання у нас буде відкрито завжди і доступно в перегляді без додаткових опцій, да, без додаткових натискувань. От, але ж дивіться, у нас дуже багато з вами завдань і постає питання, от я сам так зіштовхнувся, да, поліз, коли ж там у нас та практична була, чи колись там, коли ж там у нас те було завдання, е, тест, може який, чи ще яке завдання. Да? От тому я вирішив зробити от таке невеличке введення. Да? От коли у нас перше завдання там обов'язкове було тестування, да? То тепер воно буде просто підписуватися тестування. Да? От, коли, наприклад, далі у нас тут іде теорія, теорія, тут ваше завдання головне, аби ви е, опрацювали щось, да? А от тут у нас, дивіться, вже двійкове кодування, виконати завдання, працюємо з комп'ютером. І сюди вставляємо, значить, практичне е, завдання. Є, ви знаєте, що тепер на сайті дивитеся, ага, тут нема ніяких, а тут практичне. І заходите до себе в електронний щоденник і дивитеся, коли ж там у нас було практичне, коли було яке там. Да? А тут у нас, дивіться, практична робота. І так само буде в нас м- практична робота номер один. Да? Ну, тепер буде світитися на сайті. Зайшли, побачили, ага, ось такі числа нам треба виконати. І... Так, обставини, да? Ну, нічого страшного. Так, далі у нас тут знову вправа працюємо з комп'ютером. Значить, тут у нас знову завдання буде е- практичне завдання. Да?
Це у нас двадцять перше вересня. Тому сьогодні я о, прошу вас обов'язково зайти на наш сайт, да, передивити і паралельно з електронним щоденничком, і передивитися, які у вас завдання виконані, а які не виконані. Да, і виконати їх, будь ласка, щоб у вас була гарна оціночка, бо ми ж наближаємося до, так, інтерактивна вправа, да, бачите, значить, тут також буде практичне завдання. Е, наближаємося, так, завдання, правильно, да, наближаємося до кінця нашого семестру. От, і будуть там у нас виставлятися оціночки. Да? І тому, щоб отримати гарну оцінку, будь ласочка, виконуйте е, наші завдання, наші роботи. Так, от у нас практична робота. Да? Тут у нас номер два вже практична робота. Да? Так, хтось іще до нас хоче доєднатися, Паша доєднується. О, це той учень, який навіть опережає мене, що я не встигаю <laughs> викладувати на сайт дистанційку. Він вже каже, а ну бігом викладуйте, я хочу завантажити.
Добрий день.
Добрий день, Паша. Це я про тебе. От, за це тобі окремо дякую, молодець. А, такий стимул до роботи мені. От, всі, всі, всі завдання стараються виконувати вчасно. От так, так потрібно робити. Молодець. Чітко, хлопець знає, навчається. І от кожен із вас повинен навчатися. Да? Дивимося. Теорія, нічого немає. Тут дивимося. Виконання практичних завдань. Знову ж таки, тут у нас буде практичне завдання. От. Дивимося наступний день. Теорія. Тут у нас дивимося практичне завдання. Да? Працюємо з комп'ютером. Значить, друкуємо практичне завдання. Да? Є. Сьогодні обов'язково на нашому уроці повторення і узагальнення ви обов'язково зайдете на сайт і подивитеся, чого ж у вас не вистачає і що треба доробити. Да? Тут у нас практична робота. Робота номер три. Дивіться, скільки у нас вже було з вами практичних робіт. Так, далі дивимося. Тут у нас просто теорія, тут у нас знову виконання практичних завдань. Да? Значить, тут у нас буде з вами практичне завдання. Ну, у нас дуже насичена програма, ну, дійсно багато завдань. От, дуже багато. Ну, знову ж таки, по мірі можливості я стараюсь вам їх робити такими, ну, не дуже складними, щось спрощую, щось е, кажу не дороблювати, щось може змінюю. Да? От, ну, в основному, да, треба виконувати.
Це є основні ваші роботи, за які ви отримуєте оцінки, які впливають на вашу тематичну, а потім і семестрову оцінку. Да? Так, далі тут у нас практичне ми зробили. Далі у нас практична робота номер чотири. Дивіться, скільки у нас тут завдань. Практична робота номер чотири. Є таке. І е, практичне завдання, дивіться. Ні, тут у нас нема практичної. Що це є? Тут у нас просто теорія. Так, добре, да, да. Тут у нас просто теорія. Ось у нас практична робота номер чотири. Ось вона у нас. Так, тут у нас створення спеціальних графічних. Тут у нас теорія. Да? Тут же ж у нас практика. Практичне завдання. Далі у нас іде практика, теорія, да? Практична робота. І тут у нас теж буде у нас практичне завдання. Да? Ну, дивіться, яка насичена у нас програма з вами. Так, тепер дивіться, все ми з вами доробили, публікуємо, щоб все це зразу відобразилося у нас на сайті. І тепер ви спокійно можете перевіряти собі, хто що там повинен. Да? Дивіться, от ми можемо побачити, що які в нас де були обов'язкові роботи. Так, ще не оновилося, да, зараз будемо оновлювати. От, є. Є, дивіться. Тестування обов'язково пройти. Нема, нема, чотирнадцяте практичне завдання. Тут практична робота, тут практичне завдання. Теорія, практичне завдання. Теорія, практична робота. Теорія. Да? Дивіться, ну фактично у нас раз у дві неділі з вами виходить практичне завдання. Ой, раз у два уроки, тобто раз в тиждень виходить практичне завдання. От знову теорія, знову два практичне завдання і практична робота. Теорія, завдання, робота, теорія і отут у нас практичне завдання, яким ми закінчуємо. Так? От, але ще сьогодні додасться сьогоднішній урок, і там буде просто теорія, урок повторення, да, там не буде ніякого практичного завдання. Так, з цим зрозуміло, діти? Спеціально це зробив, присвятив сьогоднішній урок цьому, для того, щоб ви побачили, які у вас уроки зроблені, які у вас уроки не зроблені, щоб ви порівнювали. Ага, тут я сто відсотків должен щось зробити. І, відповідно, це ж все дублюється у нас в електронному щоденнику. От. Питання до мене є якісь, діти?
Немає.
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 Тоді коротке оголошення вам. Дивіться, із е, сьогоднішнього, завтрашнього дня, ну і так далі, аж до кінця е, року, от, до Нового року, да, до кінця семестру, ви можете приходити в школу, ви можете займатися тут, е, ви можете бути присутні на онлайн-уроках за допомогою е, нашої, ну, шкільної техніки. Крім комп'ютерів шкільних, е, ще є у нас мобільний такий переносний комплекс із планшетами. Да? Це якщо вже комп'ютерів не хвататиме, то планшети з навушничками, з яких ви також можете бути присутні на онлайн-уроках. От, передайте всім, хто, в кого немає гаджетів, або вони зламалися, або важко якось виходити, то в школу ви можете офіційно приходити. От, до мене у вісімнадцятий кабінет не вистачатиме місця, будемо в сімнадцятий ходити. От. Там також є комп'ютери, ну, вони наші, ті, які, з, з якими ми навчалися на початку. Да? У вісімнадцятому тут нові, от, а в сімнадцятому ті минулі наші комп'ютери. Ну, також я буду займатися їхньою модифікацією, але то трохи пізніше. От. Питання до мене, діти?
Немає.
Немає, да? Ну, тоді передавайте своїм друзям і знайомим, і знайомим, і однокласникам про те, що, ну, така можливість у нас в школі є. Це, можливо, завдяки міжнародній організації Save the Children. От вони забезпечили це все діло. Тому сміливо, якщо щось не зрозуміло, щось не виходить, приходите до мене, я навчу, підскажу. От. І це можна не тільки з мого предмету. Да? От. Вам також може допомогти і Олена Васильівна. От. Ну, а далі будемо просити ще інших вчителів, якщо буде така потреба, да, якщо ви будете збиратися, то будемо це все робити. Так, ну що, дякую вам за увагу. Все зрозуміло, що я від вас хочу?
Так.
Так, ну все. Паша, тобі окремо дякую, ти молодець, що чітко виконуєш завдання. От. Подивися там, що може деякі ще борги є, бо щось там у тебе було таке, мені здається. От. На сайт, на сайті все є для цього.
Добре.
До речі, всім діткам, ви молодці, ви хто, всі, хто виходите, просто я вами задоволений. От. Всі, хто виходите, молодці. Так, ну що, сьогодні урок повторення, теорія, тому підганяйте свої там роботи, які ви не виконали. І з наступного уроку ми почнемо нову тему. Дивіться, це тема у нас четвертий розділ «Створення та публікація веб-ресурсів». Ми з вами трошки познайомимося з мовою ейч ті ем ель, от, і навчимося е, створювати сайти навіть без знання сі ес ес, ейч ті ем ель, там, ну, JavaScript. От, за допомогою засобів онлайн-систем. До речі, наш шкільний сайт я якраз зробив е, Не маючи там супервеличезних знань з H T M L чи з C S S. C S S взагалі я погано ніяк не знаю. Якщо Java хоч трохи знайомий, ну там взагалі поверхнево. От, H T M L більш-менш знаю. От, але я зробив це все за допомогою засобами онлайн-систем. І успішно наш сайт працює, він зручний. От, єдиний в ньому е, мінус, він не хоче знаходитися нормально в пошуковій системі. От, але я з цим борюсь, не знаю, як мені це побороти. Ну, в принципі, е, можливо, і поборю скоро. Так, діти, запитання до мене?
Немає.
Питань немає.
Немає. Ну, все, тоді виконуйте завданнячка. До побачення, до наступного уроку. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.